Вітаю! Сьогодні 1 червня 2024 року і ви на каналі ХренландіЯ. І ми сьогодні на пасіці. Сьогодні я планую взяти в бджілок трішки травневого меду. Тобто справжнього травневого, бо травень вже закінчився, а сьогодні червень. Тому будемо качати травневий мед. Цього року весна була теплою, такою, можна сказати, аномально швидкою навіть. Бджілки дуже швидко розвивалися, дуже швидко входили в стан роїння, але тим не менше і принесли нам дещо смачненького. Так, отже, натремо руки м'ятою, щоб бджілочкам приємно пахло і вони нас менше жалили. Як приємно пахне. Так, бджілочка. Що ти маленька? Так. Поглянемо. О, бджілки багато. Дамо їм трішки димку. Так, у нас акація закінчила цвісти цього року десь вже 10 днів тому, мабуть. Але я ще дав трішки часу, щоб по можливості бджілочки донесли, щоб мед визрів, але глянемо. Так. О, бачите, стільники залиті, але вони не запечатані.
Не запечатані, бо, мабуть, бджілки не встигли. От, але починає цвісти липа. Тому думаю, що на липі вони мали би надолужити. Так, нижній магазин я бачу також залитий, але не запечатаний. Ну, глянемо ось цю рамку. Так, ну тут печаточка є. В принципі, мед вже, я думаю, зрілий. От, він не капає, не тече. Але я люблю відкачувати рамки запечатані. Хоча б на відсотків 60-70. Тому, мабуть, я рухати ці не буду. От. Взяток ще продовжується. Ну, тобто акація закінчилась і різне весняне різнотрав'я. Але починає цвісти липа. І я сподіваюся, що вони липою, так би мовити, закриють ці рамки. От, тоді їх можна буде відкачати. Тобто цей вулик і магазини я залишаю в спокої. Так, дивимося наступний вулик. Значить, як я цього року ставив магазини. Отже, коли розпочався весною, ну, активний взяток, там початок травня, приблизно там кінець квітня, я поставив по одному магазину з сушниною на ті сім'ї, які вже були досить розвинуті. І згодом я подивився десь за тижня-два, мабуть, до 3 тижнів, що ці магазини вже були залиті нектаром і вже почали бджілки печатати ці магазини. Тож взяток продовжувався, і я вирішив поставити ще по одному магазину, але таким чином, якби в розріз, так би мовити. Тобто ці магазини, які були перші на гнізді, я їх поставив догори, а між ними поставив знов новий магазин із сушниною. Бджілки, ну, не люблять якби такого пустого простору. Получається, що між гніздом і магазином, заповненим нектаром, з'являвся ще один пустий магазин з сушниною. Таким чином вони швидко починають заливати і цей якби магазин, який посередині, і допечатують цей верхній. Ну, але взяток закінчився, і вони, в принципі, не встигли. Бачу, отут є два магазини повністю залиті нектаром. В верхньому, як ви бачили, печатка є, але ще, ну, недостатня, як на мене. Я завжди чекаю, щоб рамки були максимально запечатані. Тоді я впевнений, що це є гарний, зрілий товарний мед, який має всі цілющі і корисні властивості.
за які ми його любимо. Тому давайте глянемо сюди. Маленька. Липа. Беремо з середини. Так, ну ось тут печатка є, з цього боку немає. І я бачу приблизно так по всіх рамках. Тобто частина запечатана, частина ні. Враховуючи, що почала цвісти липа, я цей мед забирати не буду, а почекаю, ну, з тиждень, можливо. Дасть Бог, як буде погода, треба, щоб впав дощик, щоб була волога в повітрі, бо тепло є. Тоді липа буде гарно виділяти нектар, і бджілки нам донесуть і закриють оці всі рамочки печаткою, тоді ми будемо відкачувати цей мед. Так, бджілок тут багато у нас. Ну, тут вже гарна печатка з цього боку почали. Але бджоли багато. Ось. Бджілка працює, тому не будемо їм заважати. Я знаю пасічників, які казали, що травневий мед відкачували вже ледве не 10 квітня. Ой, перепрошую, 10 травня. Ну, не буду з ними сперечатися, але логічно подумати, як там 10 чи 15 травня можна відкачувати травневий мед, якщо травень ще тільки почався, коли ж бджілки встигли його наносити. Швидше за все, переважно це є мед з ріпака, ну, або з якихось інших квітів, ну або, зокрема, з акації, звісно, якщо регіони там південніші, де акація вже відцвіла, то в цей час вже може бути акацієвий мед. Але в нашому регіоні на Львівщині, ну, я вважаю, травневий мед потрібно відкачувати в червні. Це буде тоді справжній травневий, а не якийсь інакший. Ну, тим не менше, подивимось. Звісно, не подумайте, шановні пасічники і шанувальники меду, ніяким чином не хочу образити ріпаковий мед. Будь-який мед є корисний, якщо він правильно зібраний, правильно збережений. От, ну, в першу чергу, правильно відкачаний. От, але, ну, тим не менше, потрібно називати речі своїми іменами. Якщо це мед з ріпака, то це мед з ріпака. Якщо це травневий, то травневий, там весняне різнотрав'я. Якщо це з акації, то з акації, чи з акації, там, можливо, з іншими квітами. От, наприклад, минулого року ріпак нас дуже виручив, були великі посіви ріпака навколо ну, нашої локації. І там і різні трави також цвіли, і фацелії в нас було багато. Тому, ну, але основу склав ріпаковий мед, і він дуже був смачний і чудовий. От, ну, в переміжку з іншими квіточками. Цього року ж в нас ну, в околицях, мабуть, 5-6 кілометрів ріпака не було. І фактично мед, який бджілки принесли нам за квітень, там, ну, за травень, бо фактично в квітні вони, напевно, ще самі споживали цей мед. За травень місяць, то це є такий справжній травневий, майовий, як його називають. Бджілочки працюють, їх тут багацько, одразу видно. Ну, і димар наш роздимівся. О, от такі рамки вже можна качати. Оце є гарний магазин. Ну, глянемо крайню. От тут запечатана, тут ще ні. Але в загальному магазин хороший. Знизу бачу повно бджоли. Добре. Так, це у нас вулик номер 8. Молодці. А, це, до речі, минулого року я сюди заселив роя, який мені був приніс трішки меду, бо я його заселив вже десь був, мабуть, початок літа. От, було трішки меду, але вони взиму пішли, ну, на своєму меду, звісно, бо я бджілок лише на своєму меду пускаю на зимівлю, ніколи їх не годую цукровими сиропами і нічим подібним. От, і вони, бачите, цього року вже стараються і принесли мені два магазини смачненького травневого меду. Так що рій працює гарно. Ну, печатка є, але ще не повна. Але, ну, звісно, мед вже є зрілий тут. Я бачу, знизу також магазин повний.
І його почали печатати. В принципі, можна було би цей магазин також зарахувати до таких верхній, який можна відкачувати. Ну, ось такі рамочки можна сміло качати. Вони хороші. От, але інші рамки ще потрібно дозаповнювати і дозапечатувати. Ось я зробив огляд такий поверхневий більшості вуликів на пасіці і вирішив все ж таки взяти трішки меду. Тобто в тих магазинах, де рамки максимально запечатані, я зараз буду відбирати ці рамки і буду сьогодні таки качати весняний мед, щоб його скуштувати, бо він має бути дуже смачний. Холстик, але пахне прополіс. Дуже люблю цей запах цієї цілющої чудо речовини під назвою прополіс. Так. Отже, дивимось. Опа! Ух! Важкенька, пухкенька і гарненька. Собі виламав гілочку гісопа лікарського і буду ним змітати бджілок. Так. Я собі підготував вже пустий магазин ось тут. Буду в нього складати рамки. О, яка краса! Та тут бджілки постаралися. Це минулорічний рояка. От спрацював мені цього року гарно. Ну, мабуть, це був мій рій. Тим не менше, попрацювали вони гарно.
Ось краса. І бджоли повно. І гарно працюють. Одразу накриваю тканиною цей магазин, в який переставляю рамки, щоб бджілки не чули запах меду. Ох, дивіться, яка краса. Воно малесеньке. Дівчаточка, красунечки роботящі. Трішечки меду я у вас візьму. Я впевнений, що у вас в гнізді так само є меду багацько. Раз ви такі працьовиті. Так, і крайні рамки. Крайні завжди запечатані найменше, але можна бути певний, що в цьому вулику мед зрілий. Вже порожній. Так, бджолюні. Зараз я витягну, гляну хоча б одну рамочку. Так, мені здається, його забирати ми не будемо. Малесенькі. Перепрошую. Та, вони лише його залили, але ще не починали печатати. Тому ми його залишаємо.
Це якраз вони його допечатують липою. Так, ну отже, супер, друзі. Тобто звідси ми взяли перший магазин. Зараз я перейду ще по інших вуликах, погляну, де можна взяти ще хороші запечатані рамки для відкачування. І, в принципі, так як я і планував, сьогодні буду відкачувати мед. Його буде не так, можливо, багато, як я собі думав. Але, тим не менше, до меду я не жадібний. Дякувати Богу і бджілкам, що принесли і цю смакоту нам в такій кількості. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і не забувайте допомагати Збройним силам України, оборонцям України, які в цей час, коли ми маємо можливість тут працювати, займатися своїми справами, боронять нашу рідну Україну від ворога. Тому все буде Україна, друзі. До зустрічі!